Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Відповім на ваші запитання, яку я купувала насіння цвітної капусти. Ось яка в мене гарна, велика виросла капусточка. Порадилася із фахівцем своєї справи, в нього свої поля, він висіває капусту на продажу. У мене завжди отакеньке виростало, ну як не поливай, як ти не підживлюй, нема нічого. А він мені порадив, яку взяти капусту. І зараз я вам покажу, яке насіння брала. Адже насіння багато, а хто його знає, що купити. Це не реклама, це так, як ви мене запитуєте, я вам відповідаю. Цвітна капуста цього року у мене шикарна, не така, як була <laughs> раніше. Листочки поїжені, погризані, але капуста, от зверніть увагу, яка гарна. Обробляла її всього два рази, коли вона була маленька, якісь були напали на ню блошки, заїдали, ще дуже маленька розсада. Коли висадила, вірніше, відкритий ґрунт, це ця розсада, що я висівала на підвіконні, вона в мене росла. Ось така гарна капуста, я вам показувала, коли висівала. Яка гарна, гарна капуста. Втекла з города, покажу тут, так як там вже в нас сонце буде погано видно, яку капусту брала, і разом хочу пройтися зеленькою, проходжуся, так як уже фунгіцидом вибираємо огірочки, не підеш, то я так роблю такий легенький слабий розчин, проходжу по листочку. Була, забулася, де діла цю бумажку, обрила, обшукала пекінської капусти. А я її лишила там. Виставляла між сортами капусти, де висівала відкритий ґрунт палички, на що його виставляю. Сходить, все видно, але ну, думала, загубила. Так, цвітна капуста. До речі, відео, яка капуста, хто не бачив, покажу в кінці, так як в мене вже на городі немає, я її вчора вирізала і переробляла, робила з неї голубці, заморожувала. Капуста Анако F1. І хочу вибачитися, мене запитували, я була відповіла, як показувала, як її вирощую. Монако написала. Попутала яйця з легкими. Я дуже вибачаюсь, перепишу назву в коментарі. А я перерила, шукала цю бумажку, думаю, я ж не могла викинути, тому що мені сказали, що це хороша капуста, і завжди забуваєш ці назви. А вона он, на городі в мене в дощах, але нічого, тримається. Вага 1,5-2 кг. 2 кг в мене не було, саме більше це була 1,5 кг, ті були трохи менші. При зберіганні не втрачає колір. Гібрид толерантний до борошнистої роси.
Ну, так, тут так обірвала я, ну вона ранній сорт. Цвітна капуста Гудмен. Професійне насіння. Шкодую, що висіяла тільки її, ще було холодно, висівала в хаті, росла на підвіконні, потрібно було ще купити і висіяти так само відкритий ґрунт, щоб вона мені була пізніше. Ну, не хочеться з нею гратися завжди, тому що погано, ну, я показувала, таке росте. Ранньостиглий сорт цвітної капусти, призначений для вирощування в відкритому ґрунті, формує щільну білу головку, яка закриє вертикальне направлення листя. Вегетаційний період 75 днів, вага головки 1,5 кілограми, це саме більше. Ну, я не знаю, не важила. Рекомендований для вирощування весняний та осінній період, як розсадний спосіб, так і висів у відкритий ґрунт. Для розсади підходить чудово. Це також буде відео і для мене, так як я можу забутися, загубити бумажку, подивлюся і буду знати, яку брати на наступний рік. О, моя цибуля під надійною охороною. Внизу під цим відео я прикріплю посилання на відео, де я вирощую пекінську капусту, верніше, як я розповідаю, як я її вирощую. Що, Радочка? Сердечно всім дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Сподіваюсь, відповіла на ваше запитання. На все добре, до зустрічі!